Селищі Стасів Диканського району на базі олімпійської підготовки стадіоні «Корчак» розпочалися змагання відкритої першості України з гірськолижного спорту «Вечори на хуторі поблизу Диканьки». Сюди з'їхалися 12 команд майже з 11 міст України. Полтавщина вже не перший рік одержує право на проведення змагань такого високого рівня. Стасівська дитяча та юнацька школа Олімпійського резерву – одна з найкращих в Україні, яка може пишатися своїми вихованцями. Ось такою, як Полтавка, майстер спорту, багаторазова переможеця першостей України, член національної збірної команди України Наталія Йощенко.
Спорт для мене, ну, все, я не знаю, стимул в житті. Тут я повністю викладаюсь, повністю себе пытаюсь реалізувати.
Загалом перший день змагань успішний. Старт дано своєчасно. Відчувається належна підготовка. Спортсмени ознайомилися з трасою. Завтра продовжиться боротьба за звання чемпіона відкритої першості України. У спортивному блоці розповідь наших кореспондентів про відкриту першість України з гірськолижного спорту «Вечори на хуторі поблизу Диканьки» та другі ігри Полтавщини з пауерліфтингу.
Як часто вам доводилося бувати на справжній гірськолижній базі, тобто тій, що її обирають для спуску професіонали? І мова зовсім не про курорти Швейцарії або Австрії. В Україні, як виявляється, також є подібні дива. І не де-небудь, а на Полтавщині. Вже близько 10 років стадіон «Корчак», довжина схилу якого сягає 450 метрів, люб'язно відчиняє двері для всіх бажаючих. Сьогодні ж тут проходить відкрита першість України під символічною назвою «Вечори на хуторі поблизу Диканьки».
Почули ми якось на днях в диканських наших хуторах, що у Стасях сьогодні зрання розпочинаються змагання. Тож ми прийшли вас привітати, вам зичим успіхів багато.
І я із паном головою прийшов всіх привітати. Бажаємо вам наснаги і сили, щоб нагороди заслужили, щоб честь і слава світова, яку з вас кожний здобува на схилах нашого села, достойних лідерів знайшла.
Шоу-програма, запропонована глядачам, чимось нагадувала відкриття зимових Олімпійських ігор, щоправда, вишукано, по-українськи. Ну де б іще ви змогли побачити дяка-слаломіста, до того ж із факелом в руках? Безумовно, лише на Корчаку.
А священник без лиж – це ніхто. Розумієте, коли священник на лижах, йому так добре відпочивається, як ніде.
12 команд із різних міст держави приїхали сюди, аби позмагатися за нагороди. Полтава, представлена вихованцями із ДЮСШОР імені Бутовського, по праву розраховувала на призові місця і справедливо їх здобула в різних вікових категоріях. Серед найстарших у слаломі гігантів перші два місця посіли майстри спорту Ігор Вахненко та Дмитро Мяло. В число призерів також потрапили Наталія Йощенко, Оксана Мацакевич, 90-91 років народження. У слаломі гіганті Сергій Турій, 88-89 роки. До лідируючої трійки долучилися й Ольга Фалтинська та Альона Козачук. Усі вони отримали грамоти та призи від Державного комітету фізкультури та спорту. Як часто вам доводилося бувати на справжній гірськолижній базі, тобто тій, що її обирають для спуску професіонали? Ні, мова зовсім не про курорти Швейцарії або Австрії. В Україні, як виявляється, також є подібні дива. І не де-небудь, а в Стасях, що на Полтавщині. Вже близько 10 років стадіон «Корчак», довжина схилу якого сягає 450 метрів, відчиняє двері для всіх бажаючих. Сьогодні ж за підтримки генерального спонсора, оператора мобільного зв'язку компанії «Київстар GSM», тут проходить відкрита першість України під символічною назвою «Вечори на хуторі поблизу Диканьки». Шоу-програма, запропонована глядачам, чимось нагадувала відкриття зимових Олімпійських ігор, щоправда, вишукано, по-українськи. Ну де б іще ви змогли побачити дяка слаломіста, до того ж із факелом в руках? Безумовно, лише на Корчаку.
Священник без лиж – це ніхто. Розумієте, коли священник на лижах, йому так добре відпочивається, як ніде.
12 команд із різних міст нашої держави приїхали сюди, аби позмагатися за нагороди. Полтава, представлена вихованцями СДЮШОР імені Бутовського, по праву розраховувала на призові місця і справедливо їх здобула в різних вікових категоріях. Серед найстарших у слаломі гіганті перші два місця посіли майстри спорту Ігор Вахненко та Дмитро Мяло. В число призерів також потрапили Наталія Йощенко, Оксана Мащакевич, 90-91 років народження. У слаломі гіганті Сергій Турій, 88-89 роки. До лідируючої трійки долучилися й Ольга Фалтинська та Альона Козачук. Усі вони отримали призи від головного затійника дійства компанії «Київстар GSM» та Державного комітету фізкультури та спорту.